Благодійний фонд Урбанських Придунав'я веде активну волонтерську діяльність, спрямовану на допомогу військовим Збройних сил України. Днями представниками фонду було передано ще три автівки, які вирушать до лінії фронту.
Ця автівка безпосередньо ювілейна 45-та, яку ми передали з часів початку збройної агресії у лютому минулого року. Сьогодні передається два пікапа і евакуаційний бус для різних бригад, які, як я вже сказав, знаходяться на сході нашої країни.
Перше авто буде доставлено 37-му окремому мотопіхотному батальйону, друге отримає 35-та бригада, а третє передається військовим 36-ї бригади. Усі автівки було переоблаштовано за потребами військовослужбовців.
Це був пасажирський бус, який ми переробили в евакуаційний бус. Наразі там встановлено таке місце для того, щоб можна було покласти пораненого. Звісно, зробили там декілька сидячих місць для медиків. І ми замінили всі стекла, зашили їх металом.
Я військовослужбовець 37-го окремого мотопіхотного батальйону. Проходжу зараз військову службу в зоні активних бойових дій в Донецькій області, там, де зараз самий пік бойових дій. Да, і так як я родом з Одещини, з Одеської області, то мені дуже приємно, що фонд Придунав'я братів Урбанських допомагає нам, моєму батальйону, такою допомогою у вигляді автомобіля пікапа, бо зараз це є дуже актуально. У нас кожного дня відбуваються артилерійські обстріли, і буває так, що машини попадають під обстріли і повністю виходять з ладу. І такі машини, як ми тут бачимо, пікап, який може ладнати будь-яку перешкоду, дуже допомагає в евакуації поранених і, на жаль, загиблих військовослужбовців.
Також таке авто на відмінно може впоратись із завданнями при коригуванні бою.
У нас є приклади, коли під час бойових дій командир з бою теж на одній з машин, яку передавав фонд братів Урбанських, виїжджав в зону бойових дій і коригував бой. Машини дають змогу ладнати перешкоду, коригувати бой, будучи на місці, і успішно виконувати бойові завдання.
Трохи раніше умільцями станції техобслуговування, які безпосередньо займаються удосконаленням автівок, було переобладнано автомобіль, відбитий у ворога при боях під Херсоном.
Отжали вот эту и забрали ее. Она без документов, без ничего, но сейчас она делает столько движений. Юра ее делал, делал, заварил ей крышу. Она здесь была разбита, говорит, здесь была разбита, говорит.
Александр, я очень благодарен ему, я не знаю, как вот, ну, Бог послал, <laughs> наверное, этого человека. То есть вообще просто, он просто перебрал эту машину. Тут начиная новые форсунки, заканчивая тормозами, все, говорит, новое.
Окрім авто, українські військові отримали грязьову гуму, буржуйки, тактичні навушники та предмети першої необхідності. Ксенія Приверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.